Майбутні старшини флоту, а поки курсанти коледжу військово-морських сил проходять смугу реакції лідера, яка представляє собою більше 10 унікальних локацій з найрізноманітнішими перешкодами, на кожній з яких курсанти отримують окреме завдання. Перед початком визначається командир, якому інструктор доводить умовну бойову обстановку і головне завдання. Після цього командир повинен скласти план, представити його інструктору, довести головну мету підлеглим і організувати успішне виконання завдання.
Це оцінка лідерських якостей даного військовослужбовця, який призначений командиром на даній точці.
Складність проходження смуги в тому, що визначеному командиру доводять тільки кінцеву мету, яку необхідно виконати, і наявні для виконання засоби. Для прикладу, є розбомблений міст чи танковий рів, декілька дощок, канати, боєприпаси або поранений, якого потрібно доставити на інший берег, в умовну позицію чи місце евакуації. Єдиного шляху вирішення немає, їх безліч. Є тільки умови, які виконати можна лише діючи в команді за відведений проміжок часу. Тому командир сам приймає рішення і організовує взаємодію. За всім процесом слідкує інструктор. Він не дає підсказок, але оцінює роботу і лідерські якості визначеного командира.
Оцінити, наскільки швидко, наскільки якісно він буде виконувати завдання, чи контролює він особовий склад, чи вміло він командує, чи використовує свої лідерські навички і чи відповідає він за збереження особового складу.
Смугу реакції лідера наші військові перейняли у американських колег і користуються нею вже близько 7 років. А ефективність цієї програми на багаторічному прикладі було доведено неодноразово. Адже створені умови змушують командира в умовах стресу і обмеженого часу діяти нестандартно і мислити критично.
Важко на смузі перешкод кожного контролювати як командир. Кожен має свою точку зору, він має змогу проявити себе, але повинен слухатись командира та не виходити з зони його наказу. Він, коли порушував його наказ, торкався забороненої зони, або коли неправильно робив переправу, інструктора збавляли бали, також відправляли на початок, знову і знову проходили цю перешкоду, поки хлопці не зрозуміють, як правильно минати ці перешкоди. З нами були також і дівчата. Дівчата були в кожній групі, по дві дівчини. Це дуже цікаво було подивитися, як вони ці перешкоди будуть минати, тому що у них є страх, але наші хоробрі дівчата, несмотря на те, що їй страшно, перестрибують далі навіть ніж інші хлопці.
Віолета – першокурсниця. Ще зі школи у дівчини була мрія стати військовим психологом, та наразі вона долає смугу реакції лідера, щоб у майбутньому стати офіцером Збройних сил України.
Емоції, от це от, коли ти колектив, там то ще на час, ти повинен це все швидко робити, там вороги, там стоїть на страховці, там подає доски, там перелазить, там допомога. Там стоїть, там допомагає людей піднімати. Я хочу отримати вищу освіту, бути офіцером.
Це все приходить з опитом, і, в принципі, з людей буде получатися дуже таки добрих військових, дуже хороших військових, які зможуть виконувати завдання в подальшому.
Тож, якщо ви маєте лідерські якості і готові брати на себе відповідальність, вас чекають у центрі підготовки сержантського складу Військово-морських сил Збройних сил України. Приходьте та навчайтесь.